Друзі, вітаю! Стартували переговори в Ер-Ріяді. Вчора зустрілися з нами, сьогодні зустрічаються з росіянами, можливо, знову із нами. Делегація залишилась, чекають. От, а Трамп розлючений тим, що Росія не припиняє удари, знову ж таки, і на нас злиться, що начебто і ми десь щось стріляємо, знову ж таки, ми в цьому не винні. Ну, от тільки Росія зупинить стріляти, бо ми ж то стріляємо якраз тільки по військових точках, або ті, які їм допомагають, наприклад, заправляють літаки, машини, танки. От, а вони стріляють по цивільних будинках. Тому тут варто, щоб направити цю злобу Дональда Трампа, але не тільки через це злий Дональд Трамп, є ще більша історія, яка його розізлила, я вам зараз про це розкажу. Ну і Кіра Стармера, його бажання ввести війська в Україну назвали політичним театром. І ось чому. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все розкладемо по поличках, всю важливу інформацію я для вас зібрав. Зараз з вами нею поділюся. Ну і сьогодні ми стартуємо збір, будемо купувати броньований автомобіль для суперзадач наших військових, небезпечних задач, тому він повинен бути броньований з ребом, ну, одним словом, настільки підготовлену машину для супернебезпеки ми ще не купували, і ось зараз підготуємося, я думаю, що по обіді сьогодні стартанемо. Тому будьте в курсі, підписуйтесь, а ми починаємо. Вчора пізно ввечері Рустем Умеров написав пост, що завершились переговори. Перед цим преса писала, що вони логічно, що стартували. Ну от немає багато інформації. Він каже, працюємо, стоїмо на своєму, завдання президента виконуємо і досягнення справедливого довготривалого миру в процесі. От, ну і зрозуміло, що більше він не дав, більше, можливо, йому навіть не дали сказати, тому що, ну, типу, переговори, чекаємо зустрічі з росіянами. Американці вчора зустрілись з нами, сьогодні вони будуть зустрічатися з росіянами і нас попросили посидіти, покурити кальян, подивитись там Джидду, Ер-Ріяд, ну, в общем, все, що хочете, все дивіться, ждіть, що зараз буде по результату. Тобто ми передали естафету американцям від розмови з росіянами, можливо, м'яч повернеться до нас. Reuters каже, що головна тема цієї розмови наступного етапу – це буде повернення вільного судноплавства в Чорному морі, щоб ми не виїжджали на Констанцу через Дунай і потім гнали біля берега натівського, так, і далі вже до Туреччини. Ну, от, знову ж, велике питання до НАТО, друзі, ви так це море вирізали, типу, вже беріть же нас в НАТО, щоб воно повністю було натівським, і тоді все буде нормально. Ну, от, ну а зараз треба, як козаки на чайках, біля берега далеко не відпливати, бо, типу, де кордон НАТО, там окупанти не стріляють, і так ми вивозимо наші товари. От американці кажуть, давайте будемо торгувати всім морем, зробимо його повністю доступним. Ну, для Трампа, типу, навіть зараз дати щось на стіл своїй пресі, дивіться, я повернув море в гру, ну, типу, начебто й досягнення. От питання, чи захоче це робити Росія. Ну, от друге, щоб потім від повернення вільного судноплавства біля берегів Одеси не стояли російські кораблі і не почали обстрілювати наше прекрасне південне місто. Тому що вони постійно це роблять. І ви знаєте, що з Крима летить кілька хвилин ракета. А уявіть, якщо вони будуть стояти біля міста і будуть його обстрілювати. Тому ось тут, скажімо так, ідеї Трампа любимо, цінуємо, але треба теж прописувати деталі і, знову ж таки, мати певні гарантії безпеки. Бо ті гарантії безпеки, що зараз дає Трамп, ну, виглядають надто повітряними. Але Трамп злий, Трамп дуже злий. Дві причини. Перше, що йдуть обстріли, він каже, ви ж мені обіцяли. Знову ж, Волц каже, його радник, в нас перемир'я, Росія не стріляє. Відчуйте насолоду цього перемир'я. Ось зараз можуть відчути жителі Києва, Херсонщини, де постійні штурми, Одеси, де постійні обстріли, Кропивницького, де постійні обстріли. Яке перемир'я? Росія й надалі стріляє. Да, Україна, щоб не летіло в нас склади з ракетами, ну, може десь і влучити. Ну, логічно. Росія каже, ще ж домовленості фінальної немає, щоб був ceasefire, так звана заморозка і перемир'я. Ну, немає, то вони стріляють. А нам що сидіти? Склавши руки і молитися Трампу? Ну, теж ні. Зрозуміло, що наші військові використовують цей політичний момент для того, щоб якраз завдати удара по ворогу. Вони не зупинилися. Ми кілька днів дивилися, Суджу залишили, вони далі стріляють, сприймають це як за слабкість. Ну і Трамп каже, ні, злий, типу, давайте заспокойтесь. Хоча джерела кажуть, що настрій в його кабінеті спокійний, ніхто не кричить, ніхто не плаче, все начебто рухається, тому він більше злиться зараз за портрет. В одній з обласних адміністрацій, <laughs> от одного зі штатів, намалювали портрет Трампа, типу офіційний портрет. Ну, є така традиція, що не фотографію беруть, а малюють портрет. Ну і він був не дуже красивий. І Трампу не сподобалось, сказав, що художниця на старості літ взагалі з'їхала з глузду, спеціально хоче начудити Трампу, каже, от Обаму як красивого малювала, а Трампа що, другого, Трамп другий. От, і, власне, призвело до того, що він сказав, так, знімайте цього портрета, Трамп злий. Чому я це розказую? Це просто для розуміння, що зараз в Трампа відбувається в голові і які в нього зараз пріоритети. Не Газа, не Україна, А більше Росія, більше Гренландія, більше портрет. В Гренландію зараз ціла делегація їде, Трамп дійсно хоче піти на зміну власників Гренландії. Знову ж таки, якщо це буде анексія, це суперпосилення Росії, це суперпосилення Китаю. Якщо це анексія, то велике питання щодо лідерства Штатів і загалом того, і яким буде це століття. Данія, яка брала участь у всіх американських операціях від Іраку, куди вони не дуже хотіли піти, і ніхто не сильно хотів. Але пішли, завжди допомагають, військові бази дають, все, що треба, доступи дають. А тут Штати кажуть, ви не справляєтесь, ми забираємо її собі. Питання. Ну, Путін потирає руки і буде казати, супер, тоді які питання у вас до анексії Криму? Ми теж так само забрали. Ми теж так само забрали, самі розумієте, наша маленька Гренландія. Ось це велика проблема. Тоді Штати не можуть стояти на поверненні Криму. Ну і New York Times теж вийшов з матеріалом, каже, дивіться, друзі, Кремль гальмує переговори, спеціально їх затягує. Чому? Тому що, кажуть, вони бачать симпатію Трампа до себе, от, і використовують це, щоб отримати геополітичні вигоди, економічні вигоди і вигоди на полі бою. Бо поки Трамп змушує Україну не стріляти, вони стріляють, ідуть вперед. І кажуть, що насправді це просто гра. А європейський журнал «The Post» вийшов взагалі, що Путін сидить на слонові, а слон – це якраз про наших улюблених республіканців, це символ їхньої партії. І що на цьому слонові, в якого красива помаранчева шевелюра, сидить Путін і, власне, вудка з морквиною і, типу, грає цим слоном. Ну от схожу історію говорить і New York Times, що Путін отримує те, що хоче, а Трамп нічого не отримав взамін. Більше того, нічого взамін не отримала Україна. Wall Street Journal каже, що Трамп може від України нічого і не отримати по простій причині. Каже, якщо бій за схід України буде невдалим, то не те, що Україна не захоче давати, а Україна не захоче давати нічого, ніяких копалин, то і сама кон'юнктура на цих територіях буде іншою, і добувати ці рідкоземи не вийде. Тобто Трамп може це програти, якщо не буде по-справжньому, щиро в військовому значенні допомагати Україні. Ось це дуже важливо зафіксувати не політичними драмами, чи як ми зараз про Стармера, театрами, а саме реальними політичними, військовими і дипломатичними діями по допомозі України можна буде досягнути якогось результату. А просто заяви і переживання за портрети – ні.
Ну і, власне, Кіра Стармера розкритикували, можливо, і він сам просто дає задню, щоб не вводити війська. Бачимо, і Макрон такий, типу, ой, може, війська ООН, знаєте, типу, щось я зайнятий на цю весну, типу, там на море поїду. Ну, от так само і Стармер, його британська преса каже, так, це політичний театр, мільйон росіян, мільйон українців, а ви зі своїми 10 тисячами куди? І кажуть, тому ми дамо кораблі в море і дамо винищувачі. Друзі, подождіть. Логіка неправильна. Якщо тут мільйон, там мільйон, то дайте 200-300 тисяч нам, щоб нас було 1 200 000, нас було більше і супер. І, якщо хочете, кораблі, і, якщо хочете, літаки, так. Але не або-або, при якому мінус найбільше і те, що найбільш очікується. Тому що це, ну, виглядає просто як плювок і кидок. Ви просто вмиваєте руки. Хоча розумієте, що кількість жертв на вашій території, якщо Україну зараз змусити до насильного миру, не миру через силу, а насильний мир, де Україна може програти, вам повернеться мільйонами жертв. Мільйонами жертв на континенті. І те, що Віткофф, який супер розбирається в real estate, в нерухомості, може взагалі не розбиратись в політиці, в розумінні Кремля та геополітиці. Коли він каже, що Путін далі не піде. А всі європейці <laughs> кажуть, піде, і вже навіть кажуть точки, де буде заходити. Ось така, друзі, інформація. Наші партнери повинні мобілізуватись. Зараз переговори, чекаємо заяв після росіян, а можливо, ще й будемо чекати зустріч із нами. Ще, до речі, хотів сказати одну історію коротку, але важливу. Це я вчора вам забув її сказати. Потім прочитав її вже й в Фейсбуці, про це теж почали писати, і думаю, шкода, що я вам не поділився. Це про українську мову. От в Такера Карлсона Віткофф каже, ми ці регіони віддаємо Росії, вона прийшла їх забирати, це їхнє. Чого? Бо вони російськомовні. Не тільки росіяни це почали говорити, але й американці. Ось дуже важливо, щоб ви, ваше оточення, ваші сусіди, а бажано цілі регіони, забули цю стару шкідливу звичку. Палити, кинути важко, але можливо. Захистити свій культурний, політичний і безпековий простір можливо, але це треба робити. І коли українці сидять мільйонами, слухають російську музику, а Spotify цю статистику показує, Apple Music показує, Google Music показує. Коли люди дивляться російські фільми, ще гірше говорять російською мовою, Ну, перехідний період почався в 2014 році. Посилився в 22-му. Друзі, давайте шукати в собі ресурси, переходити і забувати ці погані звички. Це не мова Пушкіна і Достоєвського. Це мова російських вбивць, які прийшли в наші домівки. І коли зараз американці кажуть, ці регіони віддамо, бо вони російськомовні, це дзвіночок. Щось в нашому домі треба міняти. Підпишіться на цей YouTube канал, скажіть в коментарях, наскільки ви вважаєте з точки зору націотворення і укріплення держави питання мови важливим. Ну і, власне, очікування від сьогоднішніх переговорів буде велике політичне рішення, чи хоча б за море домовляться. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!